Вітаю, вітаю вас, друзі, на моєму каналі Марення Марії. І сьогодні я хочу просто подивитися, на що треба звернути увагу на даному етапі життя. Так? Іноді буває, чогось ми можемо не догледіти, або, може, треба маленька допомога, або. І давайте заглянемо в обставини і швиденько на 4 позиції. Я беру оракул для того, щоб він нам допомагав. На 4 позиції глянемо, на що нам треба звернути увагу. Знову ж таки, розклад ніжний, розклад обережний, тому, друзі, можете брати декілька позицій. Хочу взяти на мою любиму колоду Сімбалон. На що треба звернути увагу. Як дивно. Ось так. І давайте по одній карті із карт Таро, для того, щоб вони нам зробили уточнення або, навпаки, зробили таку роботу завантаження. Позиція 1, позиція 2, позиція 3 і позиція 4. Робимо маленьку паузу, вдих, видих. І почнемо з першої позиції. Давайте візьмемо сімбалон. В сімбалоні говориться про те, що у вас є деякий вибір або входити в гру, і при цьому мати усвідомлення того, що мають бути неточні результати. Цікаво, що це вам дає. І тоді ви можете займатися самознищенням, тобто самокритикою, самобічуванням, або просто ви можете зайти в куточок і поплакати, і сказати, який я невдаха, що в мене щось не виходить і так далі. Добре, що нам підскаже оракул, на що треба звернути увагу. Що б ви не робили, якщо ви робите з любов'ю, якщо ви вкладаєте туди душу, якщо навіть щось не виходить, але ви все одно продовжуєте робити це заради любові, заради своєї любові до роботи, заради своєї любові до людей, або ви це робите, тому що це комусь надає допомогу, підтримку і так далі, то Не вагайтеся і робіть вибір у справу. Чомусь я ще хочу один оракул, так, щоб вже було більш романтично. Викладайтеся на максимум. How can you feed others when your own table is empty? <laughs> Ви можете викладатися на повну, але при цьому залишайтеся в спокої через те, що що б ви не робили, ви робите це заради любові. І давайте візьмемо ще пораду для вас. Який же вам треба вибрати лабіринт? Як вам вибрати з лабіринта? Да? І знов ми говоримо про любов, знов ми говоримо про візуальність того, що має відбутися. І знаєте, що ви робите це, для чого ви робите це? Якщо це саме для, да, істинно ваше, ви там, наприклад, робите благодійність, але ви робите благодійність для того, щоб піти почаювати і розказати друзям про те, який ви класний, який ви молодець. Або ви це робите, тому що ви в це вірите всією душою, ви вкладаєте туди душу. І отут, якщо ви маєте зіграти ва-банк, можете це робити, але знайте просто, що ух, як воно звернулося, повірте, що, можливо, карти і не все говорять те, що я бачу на картах. Та це ж канал Марення Марії, тому прикладайте до свого життя, чи підійде вам, чи ні, знаємо в ваших коментарях. Але просто не майте сумніву в тому, що ви робите. Отже, друга позиція. Розглянемо другу позицію. Давайте я почну з символону, на що вам треба звернути увагу. На те, що ви зараз в стані, коли і важкий шлях, важка робота, яка, в принципі, <laughs> призводить до того, що ви вже не вірите ні в себе, ні в Бога, ні в чорта. Знаєте, що ще є, можете давати будь-які пояснення і розказувати людям, ну, принаймні собі розповідати про те, що все попереду, все буде добре і так далі, але комусь радити це найлегше, а як до себе, то просто сядьте, перепочиньте через те, що у вас іде деяке подвоєння бачення себе, одна особа, да, роздвоєння особистості. <laughs> Але тим не менше, це просто емоційність, коли одна в такому стані в печальці, да, а інша просто бачить шлях Вона розвертається, дивиться на минуле, на теперішнє і йде вперед. Тому подивіться, будь ласка, які яскраві кольори у дівчини і наскільки ваше сумління призводить до знебарвлення вашого життя. Тому карта говорить, зверни увагу на те, що ти дитё Боже, яке має рухатись уперед і вірити як дитя в те, що ви робите. Не можу сказати, що немає ресурсності, є сила, є натхнення, просто певний період передохнули, глибокий вдих, видих. Я не можу сказати, що пожаліли себе. Обійняти – да, надати собі підтримку – да. Знайдіть 5 хвилин за те, щоб зануритись просто в тишу всередині себе і просто себе поплекати, себе погладити, пожаліти. Навіть я себе <laughs> почала погладити. Ну, тому що це приємно. Да? І знайте, що ви обов'язково з цим справитесь. Зверніть на це увагу, що є подвоєння певне вашої особистості, і там, де ви веселий, там, де ви занурені у майбутнє, там і краще. Тому не забувайте занурюватись в свій світ, в своє тепло і світло, яке ви даруєте. Тому що воно у вас є, ви просто, просто на даний момент знаходитесь в стані, дивіться, яка різниця, да, між цим станом і світло у собі, коли воно просто, просто пробуджує святість, певну святість. Що ж, другий варіант. Дякую вам. Сьогодні у нас саме такий формат. Третя позиція. На що треба звернути увагу? Сімбалон, який говорить, ну, здорово, можливо, ти саме той, хто має витягнути цей меч істини, хто має надати, хто є обраним, хто як не ти, хто як ніхто інший, крім тебе. Да? Тут можна підібрати будь-які слова. І прошу вас мати віру, тому що це є один із кроків вашого життя. І зверніть на це увагу, що по-іншому ніяк. Це те, до чого ви доросли, це те, що ви маєте зробити, це те, до чого ви йти. І робіть, будь ласка, це з радістю, можете поділитися з друзями, можете взяти підтримку друзів, да, розповісти про це, просвяткувати це. І вірте, що ви є той, саме той, кого чекало це життя в цей момент і в цій справі.
Така сакральність третьої позиції. Я рада за вас. І мені приємно, що такі люди є сьогодні у нас в просторі. Четверта позиція. Відкриваємо сімбалон. На що треба звернути увагу? На те, що іноді ви приносите себе в жертву заради чогось, заради когось, і самі не розумієте, для чого ви це робите. Тому ваші страхи присутні на сьогодення, і ви живете не своїм життям, ви живете чужим життям. І зверніть, будь ласка, на це увагу. А де ви? Де ви? Якщо тут кидають вогонь, подивіться, тут можуть просто заколоти всіми мечами, які, в принципі, створюєте і ви, тому що треба іноді заявляти про себе, да? Змалювати свій світ. Хочу вам ближче показати цю карту. Вона дуже гарна тим, що вона показує, як змальовується світ. Живіть заради себе, живіть заради творення свого життя, яскравого життя. Там, де ви почнете посміхатися, а не служити чомусь такому, що не є істинно вашим. Майте інтуїцію або майте навіть просто погляд на себе, там, де ви є щось особливе, там, де ви є неймовірно важливі в цьому світі своєю красою душі, своїм існуванням. Приділіть трохи більше уваги собі, або не трохи, а просто давайте я для вас візьму пораду, тому що, ну, щось мені так проситься навіть. Які кроки вам необхідно зробити? Так дивно, коли навіть на зміни закриваються двері, тому що вам треба... Ну, дивіться, отут я бачу певну позицію, така четверта цікава, тим, що полетіла думка, та й нічого, зараз ми її уточнимо. Є певний момент в вашому житті, коли навіть для того, щоб отримати гроші, для того, щоб отримати певні блага людські, саме людські і матеріального характеру, ви маєте діяти певним чином, який ви почули десь у когось і так далі. І от по цим сценаріям ви і живете. А тепер в мене питання, а коли ви будете жити через свій розум, через свої думки, через свої дії? І ось тут чекати на те, що відбудеться так, як воно має бути, да, за колесом фортуни, за колесом сансари і колесом, неважно. І воно має от так бути, тому що так у всіх. У мене питання, а коли будете жити ви своїм життям? Тому тут вирішують вашу долю, тут вирішуєте ви свою долю, тому що ви не слухаєте самі себе, ви скоріше чогось боїтеся. Тому змальовуйте своє життя і почніть жити не на чужих порадах, а своїм відчуттям, своїм шляхом ідіть до поставлених цілей. Ну що ж, друзі, я була разом з вами. Такий маленький, коротенький, але дієвий. Зверніть увагу, а ми йдемо далі.